Дорогі діти, вітаю усіх на планеті дітей! Сьогодні до вас завітала пані Леся Кічура, письменниця, казкарка, доцент Франкового університету і просто мама, яка написала для дітей чудову книжечку «Добрі мамині казки».
Доброго дня! Вітаю вас на планеті дітей. Оксанчині вередульки. Оксанка росла дуже нечемною дівчинкою. Хоч як мама намагалась догодити доні, та все вередувала й вередувала. Якось вранці зайшли вони до крамниці. «Мамо, бачиш, яка сукенка в тієї дівчинки?» – вказала Оксанка на дівчинку в яскраво-червоній сукні. «Так, бачу, гарненька. А вона тобі нічого не нагадує? Що ж вона має мені нагадати, Оксаночко? Як же, мамо? Саме такої сукенки я ще не маю». І мала затупотіла ніжками, скривилася, з очей покотилися сльози. Тихенько, доню, намагалася заспокоїти її мама, адже ти маєш рожеву, білу та жовту, а дівчинка, напевно, таких не має. А мені байдуже, що вона має, а чого не має. Я хочу саме таку сукенку. Мабуть, і ця дівчинка прагне потрапити до королівства Вередульки, голосно сказав хтось за плечима. Оксанка різко обернулася. На неї дивилася висока тітонька-продавчиня. Минулого тижня тут також плакала дівчинка Наталя, а потім її викрала королева Вередулька. Мала притихла, бо вперше чула про цю королеву, а тітонька й далі провадила свою розповідь. Ця королева вистежує дітей, які часто плачуть і вередують, щоб забрати їх до свого королівства й посадити у підземелля. Там вони теж плачуть, але уже не за новими іграшками чи одягом, а за своїми батьками. Але назад вередулька нікого не повертає, адже щодня кожна дитина має наплакати їй кухлик сліз, аби чаклунка могла полити ними чарівні квіти, котрі ростуть довкола її палацу. Хіба ти теж хочеш потрапити у темне підземелля? Оксанка лише заперечно похитала головою і потягнула мама до дверей. Вдома дівчинка наче забула про пригоду в крамниці. Була аж надто чемною. Ввечері сіла до столу, щойно мама покликала вечеряти, сама пішла чистити зуби, перевдяглася у ліжку, розплела косички і поскладала речі на поличку. А вона ж такого ніколи не робила.
Мама все зауважила, але нічого не сказала. Оксанка лягла в ліжечко. «Мамусю, посидь, будь ласка, трішки біля мене», – попрохала дівчинка. «Щось мені страшно. Ти ж ніколи не боялася темряви, донечко», – лагідно відповіла ненька, проте сіла поряд. «Якщо ти тут посидиш, думаю, вона мене не забере». «Хто?» «Королева, та ж вередулька. Я справді була дуже нечемною, як та дівчинка Наталя, про яку розповідала тітонька у крамниці, але я не хочу в підземелля. Я впевнена, якщо відтепер ти гарно будеш поводитися, то вередулька тебе ніколи не забере. Але щойно ти знову почнеш вередувати, вона одразу тебе помітить. Ні, матусеньку, я більше ніколи не вередуватиму, твердо сказала дівчинка і заплющила оченята. Вранці Оксанка прокинулась зовсім іншою, слухняною та ввічливою. Коли ж помічала, як хтось із друзів вередував, відразу розповідала про злу чаклунку та про її темне підземелля. Як же добре, що продавчиня у крамниці вчасно її попередила. Правильно кажуть дорослі, байдуже, яким ти був раніше, важливо те, яким ти став сьогодні. Медова ласунка. Маленька Юлька була маминою помічницею. Вона поливала разом з матусею кімнатні квіти, витирала пил із меблів, а віднедавна отримала дозвіл самостійно прати сукенки своєї улюбленої ляльки. Лише коли щоранку всі сідали снідати, дівчинка із помічниці перетворювалася на вередуху. «Ой, мамочко, я не хочу молочної каші, не люблю манки, не терплю вівсянки, дивитися не можу на рис». Що вже мама не робила, аби навчити донечку їсти корисні молочні каші, та все даремно. Щойно Юля помічала на столі солодку молочну зубку, відразу починала скиглити. Того ранку в мами виникла ідея. Вона налила в прозору склянку рідкого меду, відчинила вікно й поставила її на підвіконня, прикріпивши записку «Дарунок для медової ласунки, моторна бджілка». «Що у нас на сніданок?» – запитала дівчинка, сідаючи до столу. «У мене рисова каша з медовою поливкою, хоча баночку з чарівними ласощами бджілки-трудівниці залишили тобі. Але ж ти не їстимеш на сніданок молочну кашу, навіть якщо її рясно полити чарівним нектаром, зібраним з усіх квіток довколишніх садів». Мама взяла склянку з медом і полила золотавою тягучою рідиною кашу у своїй тарілці, намалювавши кумедні візерунки. Що це за нектар? І що то за папірець?
Вранці я помітила склянку на підвіконні, відповіла мама. До неї була прикріплена записка. Ось, дарунок для медової ласунки, моторна бджілка. Мабуть, те, як ти зранку вередуєш, чули навіть бджоли, які вранці прилітають до нашого саду. От і вирішили зробити тобі подарунок, бо ж молоко з медом надзвичайно корисне для малечі. Усі дівчатка, які на сніданок їдять кашу з медом, виростають здоровими і вродливими. Мама сіла за стіл навпроти Юлі і з насолодою почала їсти молочну кашу. Дівчинка хвилинку сиділа мовчки. «Мамочко, а можна мені скаштувати хоча б краплиночку цього меду? Ну хіба що зовсім крапельку, але лишень разом із кашею». Та нехай уже, погодилася мала. Мама взяла тарілку, поклала туди кілька ложок каші, полила золотавим медом. Юля облизала ложку і запитала: «Невже це той самий мед, який так любить Вінні-Пух? Його справді по крихті збирають бджоли? Ось ти доїси свою порцію, і ми вийдемо на двір подивитися, як бджілки перелітають із квітки на квітку і збирають нектар. А завтра, якщо ти будеш слухняною, підемо до дядька Тараса на пасіку. Він покаже тобі, куди потрапляє чарівний нектар, як його звідси дістають і в яких будинках бджілки живуть увесь рік». Дівчинка з зацікавленням слухала мамину розповідь, широко розплющивши очі. Мама швиденько налила доньці порцію каші й полила медом. Згодом, якщо каша з медом припаде тобі до смаку, ми будемо просити дядька Тараса, щоби дозволив нам поласувати різними сортами меду. А хіба мед буває різних сортів, як ото є різні цукерки, червоний мак, корівка? Запитала дівчинка і набрала першу повну ложку каші. Звісно, мед буває різний. Квітковий із перших квітів, липовий із липового цвіту, з якого ми взимку варимо чай, буває і гречаний. Сортів дуже багато. Дядько Тарас тобі усе про них розповість. Він дуже любить своїх бджіл, адже доглядати за ними – то ціла наука. Ці комашки, крім того, що збирають мед, приносять ще багато користі. Різноманітними речовинами, що їх виробляють бджоли, можна лікуватися від багатьох хвороб. Поки мама розповідала, Юлина тарілка геть спорожніла. Дівчинка попросила мами ще чайну ложечку меду, аби поласувати цим дивовижним дарунком бджіл. Наступного ранку мала прокинулася раніше, ніж зазвичай. Швиденько почистила зуби, зачесалася, вдяглася і прибігла до кухні, щоб запитати маму, яку ж кашу вони сьогодні поливатимуть медом на сніданок. Після того ранкового дарунку від бджіл Дівчинка перетворилася на справжню медову ласунку. Мед додавала не лише до молочних каш, а й до запашного трав'яного чаю. Поливала ним смачні мамині булочки і радо пила тепле молоко з медом, якщо починало боліти горло. Коли наприкінці літа Юля вирішила вдягти свою улюблену рожеву сукенку, то виявилося, що вона стала замалою. Це ж треба, такі маленькі бджоли, а дають такий чарівний мед, мовила дівчинка, запаковуючи свою сукенку до коробки, куди складала всі речі, які стали їй замалі. Тепер мою сукню носитиме сестричка. Відразу їй розповім про чарівний мед, а то он я, як довго про нього нічого не знала.
Дякую пані Лесі, письменниці, казкарці, доценту Франкового університету за оксанчині вередульки і медову ласунку. Усім радіослухачам планети дітей Львівського радіо дуже сподобалось.